Вітаю на каналі Тут Де Інде, Here Elsewhere. Знову ми тут про літературу. Розкажу сьогодні буде коротке відео про заплановане на листопад. В жовтні я прочитала, хоча планувала 11 книг, прочитала насправді дві. Це отака невеличка Стівенсона «Химерна пригода з доктором Джекілом і містером Гайдом». Навіть не змушую себе швидше читати або побільше читати. Як іде, так іде. Читала я оцю манюню 2 тижні і обов'язково твір зі шкільної програми, це Робінзон Крузо Даніеля Дефо, теж дуже добре пропрацювала, вже відео зробила. А цього місяця вирішила собі зробити місяць з британською літературою, що встигну, то встигну. Взяла собі 7 книжок, але точно прочитаю 4. Один вже почала читати, одну. Тож обов'язково прочитати саме твори, які я обрала для шкільної програми. Я обіцяла спочатку на жовтень, потім на листопад хотіла перенести «Мадам Боварі» Флобера, але не хочу я його зараз читати. Зараз для мене обов'язковим чомусь так відчувається прочитати іншу літературу, іншу книжку саме для шкільної програми. І взагалі зараз такий час, коли хочеться ще раз перечитати і поговорити про неї, а вже взимку якось обов'язково прочитаю і зроблю відео на «Мадам Боварі». Тож переходимо до планів на листопад. Після Робінзона Крузо, від якого я добряче втомилася, але це така приємна втома, я хотіла прочитати щось не таке концентроване і щоб переключитися. Але насправді у мене був такий настрій вже заряджений, щоб прочитати щось подібне. Тема колонізації взагалі мені дуже подобається. Подобається особливо від європейських авторів того часу, класична література, не зараз сучасних людей, які вже побачили те і се, а того часу людей, як вони намагаються, як вони, давайте так, намагаються критично осмислити вчинки своїх країн щодо країн, які вони колонізують, щодо місцевого населення, і як в їхніх творах розкриваються європейці і їхня картина світу, їхні уявлення про ті країни, про свої вчинки, про місцеве населення тих країн, про їхні відносини, тобто про їхнє відношення до них, до місцевого населення. І якраз книга, яку я обрала, я не знала про неї нічого, окрім того, що люди шукають місце, де живуть динозаври.
В один з ними час. І це не сказала, мабуть, це роман «Загублений світ» Артура Конан Дойля, сера Артура Конан Дойля. І нічого, окрім того, що вони шукають динозаврів, я не знала. Але, як виявилося, ця книга якраз те, що мені було потрібно, і не така концентрована, її набагато-набагато легше читати. З іншого боку, це якраз продовження теми, яка розкривається в Робінзоні Крузо. І мені тут більше цікаво спостерігати не за пригодами, не за... Мені не цікаво, коли і як вони знайдуть, чи знайдуть цих динозаврів. Мені цікавіше саме, як розкриваються європейці в Південній Америці. Через мову, звісно. Як саме європейців, їхній такий гонор і щодо один одного, і щодо місцевого населення Південної Америки. Коротше, дуже подобається. Вже майже половину прочитала, десь так. Книга мені вже сподобалася. Я прямо знайшла свою книгу саме зараз. Тож прочитаю, розповім. Далі, якщо буде час, я хочу прочитати ще Джорджа Орвелла «Дні в Бірмі», здається, так. Це таке дуже якісне видання я знайшла нарешті англійською мовою, турецьке видання. Тут і нормальний шрифт, і все-все якісне. І обкладинка мені подобається, до речі. Це про британця, який знаходиться в Бірмі. І я прочитала, коли тільки купила книгу, першу сторінку, перші дві сторінки, і я думаю, от це якраз те, що мені потрібно. Тим більше Джорджа Орвелла. Я дуже люблю його 1984 роман. Це один з моїх, не те що улюблених романів, а романів, які я вважаю найважливішими взагалі в моєму житті і для сучасної людини обов'язковий для прочитання книг. Тож його хочу прочитати теж англійці в країні, яку колонізували. І це вже такі, знаєте, коли англієць дуже розчарований в своїй картині світу, в діях своєї країни. Подивимося. І також хочу прочитати Лоренса, теж англійська література, британська, «Пернатий змій». Якщо буде час. Це також про англійців в Мексиці. Я майже нічого про нього не знаю. Навіть не хочу вдаватися в анотації, що тут, про що тут. Знаю, що про Мексику, знаю, що тут про визвольний рух місцевого населення. Якщо після всього у мене залишиться час і сили, то я обов'язково це прочитаю. Зараз такий якраз настрій. Ну і давайте одразу скажу, що обрала зі шкільної програми роман Джорджа Орвелла 1984, британський роман «Антиутопія». Дуже задоволена, що його внесли в шкільну програму, і вважаю, що цей роман повинен бути і вивчатися в школі, і повинен бути в кожному домі, і кожен його повинен саме прочитати. Це як обов'язкові знання в епоху інформації і дезінформації. Коротше, зараз не буду більше нічого казати про нього. Думаю, багато хто, не знаю, чи кожен, але багато хто знає, про що цей роман і про що історія. Хочу про нього докладніше поговорити в окремому відео. Є що сказати, я вже за ним і скучила, хочу перечитати. І зараз такий настрій, що взагалі хочу про нього поговорити і відтягувати теж не хочу, тож прочитаємо, поговоримо. Ну, і також прийшов час, я думаю, перечитати Джеймса Джойса «Портрет митця замолоду». Я майже нічого не пам'ятаю, взагалі майже нічого не пам'ятаю про нього, хоча я читала там десь в інституті, коротше. І я так і не зрозуміла, що вивчають у Джеймса Джойса в школі, тому я просто обрала цей роман. Я думаю, він дуже-дуже підходить якраз. Тож будемо читати, обговорювати. І також обіцяла я собі прочитати цього місяця Жозефа Конрада «Серце пітьми», мій улюблений твір взагалі зараз. Невеличкий, як ви бачите, але дуже сильний. Якраз буде продовженням і апофеозом, який розкриває зворотню сторону, темну сторону якраз картини світу і діяльності Британської імперії в колоніях. Тож прочитаю, зроблю на нього окреме відео. Точно знаю, що він мені буде важко читатися, тому що дуже концентрований і я його переживаю дуже живо, тому зараз прямо почну читати, щоб робити паузи, щоб розтягувати його, якщо потрібно, на цілий місяць читання його. Буду читати, розкажу, що, про що. Запрошую читати його разом зі мною. Якщо залишиться час і сили, прочитаю ще Вірджинію Вульф «На маяк». Нічого не знаю про роман і взагалі чомусь у мене довгий час Вірджинію Вульф нічого не складалося, хоча разом з Джеймсом Джойсом я її читала в інституті, мені дуже сподобалося її Місіс Деловей, а потім все, нічого не могла прочитати. І є у мене відео, до речі, нещодавне 24 години читання, де я читала власну кімнату її. Мені дуже сподобалося, і я думаю, треба брати читати щось, поки щось зав'язується у нас. Тож подивимося. Це не обов'язковий мій план, але подивимося, як буде. Це всі мої плани. Будемо читати, дивитися, обговорювати, приєднуйтеся.